Приблизно через тиждень починається третій сезон New World. Що потрібно підготувати? Це Xena Games, і ми починаємо. Необхідно качнути Trade Skills до максимального рівня, тому що з оновленням їх level ще підніметься. Скриньки, які нам даються за професії, треба притримати та не відчиняти до оновлення. Після оновлення в них повинні з'явитись нові матеріали. Якщо є можливість, потрібно скрафтити nodes, тому що зараз ми їх можемо крафтити будь-яку кількість, а після оновлення так не буде. Івент Sage of Sulfur, а також The Hatchery та Sandworm, Spoils, що падають, до оновлення не відчиняйте скриньки. Після оновлення в них з'явиться Dark Matter. Хто ще не прокачав репутацію у фракціонщика, качайте та набирайте гіпсумів, і тут же можна придбати XP по logging, harvesting, mining, skinning, fishing. PvP трек. Необхідно качнутись на 99 level. Можна у фракціонщика брати PvP квести, мої улюблені в Great Cliff, виконуєш декілька разів на день. Outpost Rush, якщо ти не по PvP, то можна і по-іншому. Відео по Outpost є в мене на каналі, а також 3 на 3 арена. Я PvE, тому для мене це все важкувато, але арена добряче прокачує PvP трек. Є ще PvP активності, але якщо тобі таке не до вподоби, то і цим ти нормально прокачаєш PvP трек. Чому 99 level? Тому що коли ти досягнеш 100-го левела, тобі дадуть артефакт після оновлення. Збирайте гіпсуми, у третьому сезоні з ними будуть крафтитись матрикси, а саме Weapon, Armor, Jewelry. Зберігайте всі легендарки та Named Items, тому що після оновлення вони стануть 625. Трофеї повинні бути 4 рівня у кожен будинок в залежності від данжа. У третьому сезоні в мутаціях будуть падати 700 ГС айтемси. На сьогодні у мене все. Готуємось до оновлення. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в Етернумі та на моєму Twitch каналі.